В його піснях закодована наша ідентичність та любов до рідної землі. До сторіччя від дня народження Дмитра Гнатюка двадцять восьмого березня на сцені Чернівецької філармонії зберуться зірки української естради для того, щоб вшанувати пам'ять видатного співака та легенди української пісні.
На сцені Чернівецької філармонії піднесений гамір, адже всі в очікуванні захопливого показу вистави, на якій глядачі зможуть побачити різного Дмитра Гнатюка. Іван Ілащук, народний артист України, поділився спогадами про свої взаємини та роботу з маестро.
Маленький епізод розкажу. В Трускавці ми записували колись шлягер, запросили Дмитра Гнатюка, а в головного лікаря Трускавця був день народження. І Дмитро Михайлович виходить і співає «Сміються, плачуть солов'ї», і тут люстра гасне. Очевидно, це було випадково, але потім вся Україна говорила про те, що Гнатюк в Трускавці заспівав так, що загасла люстра.
Учень Дмитра Гнатюка Петро Приймак розповів про те, як він став солістом національної опери, заспівавши партію свого викладача.
Так сталося, що я, будучи студентом, співав його вистави ті. Я там співав «Севільського цирюльника Фігаро» і співав «Травіату». І так вийшло, що в дев'яносто третьому році я п'ятий курс консерваторії, і чи в театрі комусь не було співати, чи не було соліста. І я в січні заспівав одну виставу, в березні заспівав другий раз повторну виставу, і з восьмого квітня я, він мене за руку привів до директора в кабінет, заяву на стіл і соліст Національної опери.
Ще одна учениця Гнатюка Ольга Нагорна згадує, як їй допомогла підтримка Дмитра Гнатюка на початку творчої кар'єри.
Відчувала таку з боку Дмитра Михайловича таку батьківську опіку. Просто мені настільки допомагав і як режисер, і просто як людина, і давав такі поради. І я відчувала, ну, настільки якусь підтримку. Це дуже важливо було для мене, для молодої співачки на той час, щоб для будь-якої молодої співачки дуже важливо, якщо є підтримка від більш старшої, поважної людини.
Режисер Іван Петрусяк розказав про свої враження від роботи над виставою, яку покажуть до сторіччя всесвітньо відомого співака.
Цікавою в першу чергу було те, що пісні всі знайомі і вони відомі, ці пісні, і саме багато пісень пов'язано з нашим Буковинським краєм. Тому, щоб вибудувати програму, ми пішли таким шляхом показати життя саме Дмитра Гнатюка. І за допомогою тих пісень, які він виконував, ми Так старалися вибудувати програму, щоб показати, як він починав свій творчий шлях на Буковині, як продовжив у Києві і коли набув всесвітньої слави на весь світ і на різні континенти.
Також режисер привідкрив таємницю побудови вистави і наголосив, що це не має виглядати як звичайний концерт. Подача обіцяє бути нестандартною.
Ми втілили образ трьох Дмитрів Гнатюків – це в дитинстві, в юності і в зрілості. І три наші актори будуть вести, як то кажуть, такий діалог від імені Дмитра Гнатюка, і який буде переплітатися з його знаковими творами. Тому це буде більше такий як театралізований перформанс.
Артисти української естради з радістю запрошують глядачів на виставу у залі філармонії.
Запрошуємо всіх а, до, завтра до філармонії на концерт вашої пам'яті, присвячений сторіччю. А ми пішли на репетицію.
Чернівецька філармонія радо вітатиме у своїй залі всіх, хто хоче віддати шану та вдячність легенді української пісні. Вистава відбудеться двадцять восьмого березня о вісімнадцятій тридцять. Юлія Слободян, теми дня, ТВА.